Ти хоч камеру від труби одійди, що й камеру туди кинеш.
Та сонце ніхера не побачиш.
Видно там все прекрасно було тільки що видно, папа.
Ти щось бачиш?
Да. Я все бачу.
А ну-ка. Труба.
Пішла камера. Тут, по-моєму, дванадцять чи п'ятнадцять метрів теж проводи кабеля на камері. Ось таке, що нічого не бачиш. Ти щось бачиш? Як його?
Видно.
Видно щось?
Угу. Діма, уйди, Дім.
Далі бачиш?
Корінці вже попрогинали.
Це непонятно, що це таке.
Це щось якийсь провод.
Ну, корінець, я думаю.
Та й на такій глибині п'ятнадцять метрів.
Корінь глибині ти що? Це провід, мабуть. Провод якийсь іде.
А ну давай фонарем туди в дирку посвітим.
Горну породу.
На, виключай.
Давай тоді робимо так.
Тоже отак було? Інтересно, як його трактор не викопував?
Так глибоко, значить, не копає трактор.
Фу, диво, яку там диво. Здорово. Мам, повернись.
Діма, не махай. Кузя, привіт!
Тимись, я хочу покласти в карман.
Ну, військові приїхали, ми пиво взяли, почали, то приїхали, глянули, поїхали.
Та я поїхав, бо там ще якийсь був жигуль коло бесідки. А я думаю, бо там хтось мусор привіз. Прямо до все є кругом, то ті бесідку строять, а привезли мусор коло бесідки.
Діма!
Так само і тут у нас. По три звіна це
Де?
Отам десь рукою береш жменьку і під, під пікалкою проводиш і викидуєш землю. Да, да.
Ану.
А ну. Тут малесеньке дуже. Монетка може.
Золото.
Мгм. Мгм.
Та,
Там воно, мабуть, закопане.
та ні, воно там писало.
Ну,
Та що ж тут таке?
нічого нема. <laughs>
Ну,
Це там ото, що воно копніть. Тут це де. Ну, це тут копніть. Отут.
Ну, кинь, тут копни лопатою, откинь в сторону.
ну, може лопата по чомусь дзенькнула тільки що.
Сюди до мене. До мене. Наче да.
А тут.
Так в дві руки бери і цей. М-м. Ні, так. Та так не треба дребіжать, просто бери.
А ну.
В- Ось що, я, мабуть, бачу. Сейчас.
Що ти бачиш?